Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради за період з 1 по 23 лютого становить 3235. З них 81 послуга міської ради, 600 – державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, 230 – державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, 292 – реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 290 витягів з реєстру територіальної громади, 121 довідка про зареєстрованих осіб, 249 надано відповідей на запити, 603 прийнято заяв на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено 16 комплексних послуг «Є-малятко», оформлено 124 анкети на отримання ID-картки, 280 на отримання закордонного біометричного паспорту, 33 послуги Держгеокадастру, надійшло 337 письмових звернень від громадян, взято на облік та видано 96 довідок для внутрішньо переміщених осіб.